А що ви фотографуєте?
Персональні дані.
Для чого?
Для чого?
Не можна?
Ви маєте право фотографувати на власний телефон документи водія?
На власний телефон.
На даний час та й раніше деякі співробітники поліції на власний телефон фотографували документи водія. Чи мають вони на це законне право? Сьогодні ми більш детально будемо з'ясовувати це.
Маю мобільний телефон та й фотографую собі, що це мій приватний телефон.
Це службовий мобільний телефон?
І одразу невеликий анонс. Як ви вважаєте, чи має право під час воєнного стану співробітник поліції використовувати відеореєстратор на службовому автомобілі для того, щоб фіксувати адміністративні правопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху? І так, друзі, закінчився розгляд справи. А тепер дуже цікавий момент. Поліція на сьогоднішній день фіксує адміністративні правопорушення на відеореєстратори. В свою чергу, 21.03.22 року у нас Полтавська обласна військова адміністрація прийняла рішення, це заборона використовувати усім водіям відеореєстратори. Поліцейський пред'являє відео з відеореєстратора. Чи допустимий це доказ, чи ні? Скоро на каналі вийде дуже цікавий відеоматеріал стосовно цього, коли поліцейські зупинили учасника нашого клубу АД «Юридичний захист водія». В подальшому водій скористався своїми правами, була перенесена справа, ми приїхали на новий розгляд з адвокатом Антоном, і поліцейський прийняв дуже цікаве рішення. І в свою чергу, друзі, потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». В першу чергу, якщо ви хочете знати більше про свої права, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал.
А що ви фотографуєте?
Персональні дані.
Для чого?
Для чого?
Не можна?
А вам дали добро на обробку персональних даних?
Не можна. Будь ласка, я забороняю фотографувати.
Хто має дати мене?
Як то людина, персональні дані, чиєї ви обробляєте. Ви маєте згоду на обробку персональних даних?
Та я їх не обробляю.
А що ви робите? От ви зараз вводите в планшеті,
Ви тільки що сфотографували, хто вам дозволив?
Я сказав, я що їх обробляю.
щось фотографуєте в планшеті, невідомо з якою метою.
Що щось? Маю мобільний телефон та й фотографую собі, що це мій приватний телефон.
Це службовий мобільний телефон?
По-перше, документи ми співробітнику поліції пред'являємо чи передаємо в руки. Водій запам'ятає, згідно закону України про дорожній рух, згідно правил дорожнього руху, водій поліцейському, коли є законні підстави, документи свої пред'являє. Не потрібно передавати йому в руки, щоб в подальшому він не робив фото, тому що невідомо, де він буде використовувати копії ваших документів.
Для чого ви фотографуєте на власний, на персональний телефон?
Щоб занести відомості в постанову.
Дивіться.
Для чого ви за свій телефон сфотографували мої дані?
Сфотографував, щоб занести їх відомості ваші в постанову.
Я забороняв вам це робити, це мої особисті дані. Ви мали з моїх рук отримати посвідчення, ви його отримали.
Дивіться, тут я так бачу, одні права є тільки вас, а в нас нічого.
Ви його вимагали 8 разів.
Яким нормативно-правовим актом передбачено, що співробітник поліції має право використовувати свій власний телефон під час несення служби? Жодним. Жодним нормативно-правовим актом не зазначено, що поліцейський має право використовувати свій власний телефон, тим паче фотографувати документи водія. У нас є такі водії, які вважають, зупинив співробітник поліції, законно чи незаконно, краще я буду виконувати всі вимоги. Він передайте документи, водій передає документи. Поліцейський начебто перевіряє документи, робить фото, все, на, їдь далі. А в подальшому такий водій може отримати незаконну постанову, начебто він рухався і був не пристебнутий паском безпеки. Такі факти також були. Друзі, хвилинка корисної інформації. Нагадую, що сервіс онлайн-страхування Hotline.finance має свій мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати чи оновлювати усі ваші страхові поліси, автоцивілку, зелену карту, медичну страховку та інше. Все відбувається відразу в додатку, максимально безпечно та зручно. Якщо ви раніше вже користувалися послугами Hotline.finance та оформлювали страховки, після того, як залогінитесь, тут автоматично з'являються всі ваші полюси з вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової у разі потреби. Додатком вже користується понад 160 тисяч українців. Він безкоштовний та працює на iOS та Android. Рекомендую встановити. Посилання на завантаження в описі під даним відео.
Зафіксувати у службовий планшет або,
Ну, тобто тими технічними засобами, які передбачені наказом 1026.
ну, звичайно, щоб не було,
На власний телефон поліцейський не має права фотографувати там паспорт або посвідчення водія.
ну, щоб не було порушення
Закон
витоку інформації в подальшому.
України про захист персональних даних.
Так.
Які технічні прилади має право використовувати співробітник поліції під час несення служби? Стаття 31 Закону України про національну поліцію – це у нас превентивні заходи, тобто що він може робити, зазначає, що він може використовувати технічні засоби, які мають там фото і відеозйомку. Далі читаємо, є наказ номер 1026, лишаю його в описі. Це у нас про затвердження інструкцій із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функцію фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки, відеозапису. Так, шукаємо, чи є тут власний телефон. Ні, немає. Не зазначено, що співробітник поліції має право під час несення служби використовувати свій власний телефон, тим паче фотографувати ваші документи. Тут ви захищені законом України про захист персональних даних. Завжди посилаємось на даний закон, а саме на статтю 14.
От знаєте, зараз дуже таке складне питання, часто виникає, що окрім документів, оці імеї, якщо їдеш, там поліція зупиняє, каже, там, покажіть, будь ласка, свій імейл. І теж його фотографують.
Чи вам відомі взагалі такі випадки, чи були такі випадки? Ні?
Ну, мені невідомі, але.
Ну, це також заборонено, ми то своїм учасникам клубу юридичного захисту водія АД повідомляємо і нашим підписникам про те, що це, ну, не передбачено. Оскільки от я завжди, коли спілкуюся з працівниками поліції, ви дієте лише в рамках статті 19 Конституції. Тобто ви дієте так, як вам дозволив це закон і в той спосіб, який визначений. Інших немає.
Друзі, а зараз дуже важлива інформація. 18 вересня, 11:00, місто Полтава, відбудеться тренінг, де ми з Антоном будемо розбирати два важливих питання.
Первая тема, друзья, это полномочия полиции, права и обязанности водителя во время военного положения. И вторая тема – это отдельные аспекты мобилизации в Украине.
По часу тренінг буде проходити 3 години, але буде кава-брейк.
Также, друзья, будет после тренинга проведен благотворительный аукцион. Собранные деньги мы направим на помощь ВСУ, а также людям, которые в этом остро нуждаются.
Телефонуйте по вказаному телефону в робочі дні з 9 до 17:00 і ви дізнаєтесь усі деталі проведення тренінгу.
Друзья, записывайтесь на тренинг. До встречи!
До зустрічі! Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк та лишати свою думку в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.